Вітаю, друзі, на каналі RaidMaster, створений для підтримки розвитку клану Герої України. Мій нік Танк. І сьогодні більш детально розглянемо мої пачки на шостого кланового боса. Тому що пачка в мене якби одна, але вона завжди доукомплектована. На видового я показував в попередньому відео. На червоного я замінюю тільки Д Д дамагера. По налаштуваннях нічого не міняється. На зеленого, якраз сьогодні зелений клановий бос, я ставлю брогні, щоб він ходив ось таким чином, для того, щоб бос не вішав дебаф швидкості і пачка не сипалась, а працювала усі п'ятдесят ходів. Ще заразом покажу на синього кланового боса. Стан в мене в даному випадку приймає Фаграхін. Щоб він не падав після тридцять п'ятого ходу, ставлю до нього мітралу і перед станом вона накладає ось цей баф. Посилення та щит, і тоді Фаграхін витримує нормально до кінця цього бою. Зараз трошки відхилимось від самого бою, покажу, в що вдягнені герої і які мають таланти. Значить, герої мають такі артефакти. Зауважте, що в даній пачці два герої ходять зі швидкістю двісті сорок плюс, точніше двісті тридцять дев'ять, але для повного гаранту краще робити двісті сорок. Вчора тестив е, пачку з Валькірією, яка має в мене на кланового боса двісті п'ятдесят два швидкості. І пачка відпрацювала п'ятдесят два ходи. Так що діапазон швидкостей для основних, для кістяка, так скажем, команди це Гелікат і Карколом. Діапазон двісті сорок двісті п'ятдесят два. Тільки перший має завжди ходити Карколом. Значить, Карколом має такі артефакти і такі таланти. Бажано не брати Карколому ось такий талант, тому що коли він усуває з себе оглушення, ходить ще раз і збиває тим самим пачку. Також не рекомендовано брати таланти, які заливають шкалу ходу, типу ось цих, і перезарядку навичок роблять. Теж недобре. Для того, щоб Гелікат не ловив стани, взяти такий талант.
Так що, якщо хочете, щоб герої якісь важливі для вас у вашій пачці уникнули стан, беріть ось цей талант. І буде все нормально працювати. Клановий бос його сприймає як якийсь бонус чи баф і станеть по інших героях. Далі Фаграхіна покажу в такому він сеті в мене. Деколи відображає чи то відбиває оглушення завдяки цьому сету. Такі таланти Фаграхіна доволі часто контратакує, коли карколом отримує оглушення. І другий Фаграхін, такі самі ж таланти, такі артефакти. Всі герої, звичайно ж, на книжках. Ну і в основній пачці в мене Дракоморф з такими артефактами, враховуючи, що швидкість не дуже велика, тому чоботи в нього на атаку з додатковою швидкістю і для того збільшена шкода. Книжки, таланти. Дракоморфа такі. Ще там Валькірія в мене ходить деколи на кланового боса, тим більше вчора затестив. Взяв їй такі таланти, навіть не докачані, нормально витримує вона. Е, є один сет швидкості, решта з кузні з відваги сети. Все взято на захист, щоб вона тримала шкоду. Мітрала в мене в такому розкладі, в регенерації, але це чисто для інших планів в грі. На кланового боса всю пачку їй не важливо регенерація, то що вони зовсім не получають шкоди. Ну і якщо ці герої під блоком шкоди, то в принципі їм не потрібен оцей талант, то що вони не втрачають здоров'я. Вигідніший оцей, бо в них здоров'я завжди повне. Окрім карколома, звісно ж, бо він стане приймає. Ага, і ще не показав Брогні. Зараз покажу ще Брогні. Брогні вдягався під інший проєкт, мені не хотілося його перевдягати. А в даному випадку в мене зараз на нього інші плани і доведеться перевдягати, але вже зовсім не під ці швидкості і не під ці потреби. Ось так вдягнутий Брогні доволі добре стояв за рахунок оцих сетів. Стійкість і відвага допомагають конкретно на клановому босі. І такі таланти в Брогні.
Е, коли брав йому талант скорочення перезарядки, то пачка сипалась, тому що він час від часу використовував свої скіли завчасно, і тоді все котилося коту під хвіст.
It starts with all I know, so unreal. Watch you go. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. It starts with all I know, so unreal. Watch you go. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so Far. But in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. But in the end, it doesn't even matter.